Вітаю! Сьогодні в мене печінка з морквою. 500-700 г курячої печінки відмочити в воді пару годин. Почистити від жиру і жовчі. Посолити. Добре перемішати. Лишити на 20-30 хвилин. Потім відбити легенько з двох сторін. Цибуля 2-3 штуки порізати напівкільцями. 3-4 штуки моркви потерти на грубій терці. Цибулю підсмажити на олії до золотистого кольору. Всипати моркву. Тушити під кришкою до готовності, час від часу помішуючи. В мисочку вибиваємо яйця, перемішуємо. В іншу всипаємо борошно. Розігріваємо пательню. Печінку кладемо спочатку в борошно, а потім в яйце. Викладаємо на пательню, смажимо з двох сторін до готовності. Перевіряємо вилкою. Якщо рідина прозора, то печінка готова. Головне не пересмажити. Викладаємо в пательню або каструлю спочатку моркву, потім печінку. І так шарами, закінчуючи морквою. Вливаємо 300-500 мл води, тушимо 20-30 хвилин. Хай все вдається! Смачного!